Зараз у мене у гостях Марина та Сергій Мартинюк. Добрий день.
Доброго дня.
Доброго дня.
І е, ви прийшли до нас, аби розповісти все-таки про е, свій фестиваль, який має дуже цікаву назву «Бандерштат», так?
Так.
Так.
Розкажіть, будь ласка, про нього більше, коли він відбуватиметься, навіть говоріть про те, скільки е, коштують квиточки, аби наші глядачі змогли їх придбати і прийти, і подивитися, і отримати, я так розумію, як фізичну, так і духовну насолоду, тобто там і танці будуть, оскільки е, знаменитості до вас прийдуть, і я бачила, що навіть онука завітає, так? А багато прихильників дивляться наш зараз е, цієї співачки.
Так.
Розповідайте, будь ласка.
Е, наш фестиваль, е, він називається Фестиваль українського опору, хоча з року в рік він міняє свій формат, якусь таку ключову назву, існує з дві тисячі сьомого року. Традиційно він проводиться на Волині, е, батьківщині УПА, тому не дивно, що наша назва символічно звучить як Бандерштат. Останні декілька років ми проводимо фестиваль в Луцьку, і Бандерштат є свого роду унікальним фестивальним явищем на культурній мапі України, бо це фактично єдиний такого формату безалкогольний фестиваль. Тобто в нас не тільки не продає, не продається алкоголь на території фестивалю, ми пропагуємо зі сцени, з усіх можливих фестивальних локацій здоровий спосіб життя. Ми в співпраці з місцевою владою також домагаємося на дні проведення фестивалю заборонити продаж на торгових точках алкоголю. Тобто притримуємося такого формату, свою нішу займаємо. Фестиваль цьогоріч відбудеться тридцять першого липня, другого серпня. З великою приємністю від всієї Волині запрошую українців, молодих, старших, всіх, кому не байдужа сучасна українська культура в різних її проявах, завітати до Луцька. Це врешті буде можливість не лише побувати на, фактично вже тепер на одному з найдавніших фестивалей Західної України, а й познайомитись із Луцьком, з Волинню як такою і відкривати для себе Україну. Що стосується програми фестивалю, то вона у нас досить розмаїта. Ми один з тих фестивалів, які намагаємося не зупинятися, власне, тільки на питанні розваг для молоді. Хоча вони, само собою, присутні, жоден фестиваль не обходиться без, без музичної складової. У нас є декілька сцен, є головна сцена, де цьогоріч серед хедлайнерів гурт «Брутто», гурт «Тартак» український, наш земляки з Сашком Положинським, електронний проект «Онука», який, можливо, трошки не вписується, власне, електронною музикою в типове уявлення про рок-фестиваль, але тим не менше цьогоріч ми вирішили поекспериментувати і розширити коло відвідувачів фестивалю таким чином. Також такі команди, як «О.Торвальд», «Тінь сонця», «Ролікс», «Полець» і чимало інших команд, що примітно, з різних куточків України. Це велика сцена, вночі в нас діятиме акустична сцена, де аналогічно з різних куточків України гратиме близько двадцяти молодих команд, і таким чином присутні на фестивалі люди матимуть можливість фактично цілодобово чимось займатися. Ще одною е, важливою локацією на нашому фестивалі є е, гутіркова локація. Ми намагаємося, окрім власне розваг, як я вже зазначав, давати можливість молоді на певному такому інтелектуальному майданчику спілкуватися з відомими українцями, відомими в різних сферах, починаючи від сфери політичної до культурної і так далі. Таким чином, на фестивалі створюється своєрідна платформа для обміну думок, для, власне, започаткування якихось нових ініціатив і традицій. Цьогоріч на гутірковій сцені фестивалю виступить чимало представників актуальної політики, сучасної української і журналістики частково. Це і Мустафа Найєм, і Володимир Парасюк, і Семен Семенченко. Приїде відомий український режисер Олесь Санін, буде присутня сестра ув'язненої Віри Савченко, буде один із з найдавніших, найстаріших і, по суті, ветеран української політики, дисидент, шістдесятник Левко Лук'яненко та чимало інших людей. Протягом трьох днів буде можливість поспілкуватися з цими людьми, власне, вислухати їхнє бачення того, яким чином далі розбудовувати нашу країну, як виходити з цієї кризи, в якій ми опинилися, щоб не входити в якийсь культурний і духовний колапс. Буде і літературна сцена, і на якій буде Макс Кідрук, інші письменники, які на ранкових прокиданнях зачитуватимуть свої твори і аналогічно спілкуватимуться з відвідувачами фестивалю.
Ну, ви фактично повихоплювали усі питання до вас, але тим не менше, чому назвали цей фестиваль саме Бандерштат?
Це стилізована назва е, уривок пісні культової української команди «Брати Гадюкіни». Ми хлопці з Бандерштату. Е, пісню, яку тепер в якості каверів і гурт «Кому вниз», і інші виконують.
Тепер вона символ, так, цього фестивалю?
Е, можна сказати так, тобто Степан Бандера, як, та, як один з очільників, власне, національно-визвольного руху, який стоїть в одному списку там із Романом Шухевичем, іншими історичними постатями українськими, символ нашого фестивалю.
Гімн.
Власне, символ, можна сказати, нескореного духу і українського народу. І це як ніколи зараз актуально для сучасної України і для пересічної молодої людини.
Марино, скажіть, ви така тендітна, чарівна дівчина, яка ваша роль у такому доволі, як на мене, хлопчачому фестивалі? Дуже багато таких гуртів, які, власне, пропагують рок. Ваша роль у цьому, в організації цього фестивалю?
Взагалі, я займаюся такими питаннями, які, напевно, ну, в загальному такому от розумінні приносять комфорт відвідувачам фестивалю. Ось, я, з вашого дозволу, розкажу трішки ще теж про інші частинки програми.
Взагалі, з останніми роками наш фестиваль разом із оргкомітетом росте, і, ну, відповідно, ростуть і наші відвідувачі, і з'являються маленькі абсолютно відвідувачі. Відтак ми кілька років тому прийняли рішення, що будемо робити таке от дитяче містечко на фестивалі. Там у нас е, така своя специфіка, приходять народні майстрині, які проводять діткам різноманітні цікаві заняття, майстер-класи. Ну і ми також проводимо різні ігри, такі, які ще були традиційними для нашого народу ще багато століть тому. Ось, е, цього року також ми е, спільно з лучанами робимо еко-галявину на фестивалі. Там ми будемо розповідати про, ну, актуальні такі досить питання, які стосуються екології. Будемо збирати використані, використані батарейки, макулатуру, будемо розповідати про сонячну енергію, заряджати за допомогою неї мобільні телефони, ну і ще багато всього іншого. Також на фестивалі у нас традиційно буде народ, ярмарок народних майстрів і е, така от частинка фестивалю, яку ми цього року назвали Бандер Food Fest. Тобто е, різноманітні е, луцькі і не тільки луцькі е, заклади, підприємці е, будуть представляти різноманітну цікаву їжу, е, і традиційну для України, і абсолютно нетрадиційну, тому що не тільки буде українська кухня там. Ось, е, ну і ще багато-багато всього цікавого. Також буде нічний кінопоказ, здається, ми про це не сказали, е, який буде, е, на якому теж будуть представлені багато українських фільмів. Ну і, напевно, ще багато всього.
Ну і, напевно, я думаю, саме час якраз показати проморолик вашого фестивалю, аби люди зорієнтувалися після таких солодких слів, описів вашого фестивалю. Тепер можна і власними очима переконатися, наскільки буде цікаво. Давайте подивимось.
Фестиваль українського опору «Бандерштат» дві тисячі п'ятнадцять.
тридцять перше липня, друге серпня, місто Луцьк.
На великій сцені фестивалю Флайза, Анна, Тінь Сонця, Ролікс, Карна, Онука, Тартак, Фіолет, О.Торвальд, Брутто.
Деталі на сайті banderstadt крапка org крапка U A.
Тільки живий та потужний звук.
тридцять перше липня, друге серпня, місто Луцьк.
Фестиваль українського опору «Бандерштат» дві тисячі п'ятнадцять.
Ось, власне, подивилися, що все відбувається під відкритим небом. В разі дощу, як будете боронити глядачів від намокання? Чи це буде навпаки в кайф?
А у нас не буде. Не буде дощу. У нас є зв'язок прямий з небесною канцелярією, ми там кожного року домовляємося, у нас там все, все вже вирішено.
Не буде?
Але насправді інфраструктура перебування Пересічного відвідувача фестивалю дозволятиме людині почувати себе абсолютно комфортно, окрім, власне, того, що ми надаємо інформацію про всі хостели, готелі, мотелі, які є в нашому місті, заклади харчування. У нас розгалужена система, власне, внутрішнього функціонування фестивалю, є наметове містечко, будуть в прокат здаватися спальники, каремати, намети, будуть, само собою, біотуалети. Зараз працюємо над тим, щоб були душі, буде можливість зарядити мобільні телефони. Тобто ті люди, які приїдуть до нас на фестиваль, матимуть можливість ці три дня не просто з інтересом, з цікавими людьми провести час, послухати якісну, актуальну українську музику, а ще й з комфортом провести ці три дні. Тому з великою приємністю запрошуємо всіх тридцять першого липня, другого серпня до прекрасного міста Луцька на фе-, на фестиваль Бандерштат.
Марино та Сергію, от все-таки повертаючись ще до цікавої назви Бандерштат, е, наскільки я пам'ятаю, з німецької мови все-таки Бандерштат, Д, Д, Д Т, так, там мало би бути закінчення. Куди пропала буква Д, і чи це немає якоїсь такої е, гри слів, е, Бандер і штат, як ніби як з американського слова? Що тут за ігрище? Чи це таке якийсь копірайтер, можливо, помилився?
Ми насправді просто стилізували. Таким чином, це часто в літературі використовується таким чином, в деякій мірі в авторському стилі зробили, використали е, це слово, поняття, якщо його можна так називати, з пісні е, братів Гадюкіних, і для того, щоб не ускладнювати пересічним відвідувачам вимовляти слово «Бандерштат», ми вирішили мінімально стилізувати його, і тому фестиваль у нас називається «Бандерштат», який символізує, врешті, землю бандерівців, Бандери.
Зрозуміло. А які, можливо, в майбутньому іноземні групи будуть запрошені на ваш фестиваль? І чи були такі думки запросити е, закордонних виконавців на е, цей фестиваль цьогоріч?
Насправді, досвід у нас такий є, окрім, власне, того, що Бандерштат стабільно підтримує стосунки з різними молодіжними опозиційними організаціями Білорусі.
Просто не
Відповідно, ми намагаємося фактично щороку від початку існування фестивалю запрошувати білоруськомовні гурти е, сусідньої держави, які там не завжди мають можливість виступати, не завжди мають можливість доносити до своєї публіки музику через певні свої політичні позиції, які розбігаються з позицією керівництва білоруської держави. І тому традиційно в нас на фестивалі виступають, якщо говорити про близьке зарубіжжя, команди із Білорусі. Цього року напівукраїнська вже команда «Брутто», минулі роки це команди «Заточка», «Стіна», «Маузер», тобто команди, які, можливо, не акути, які не до кінця знайомі українському слухачу, але тим не менше в світі білоруської рок-музики, якщо можна його так назвати, це достатньо відомі імена. Минулого року ми зробили майже безпрецедентний для нашого фестивалю крок, запросили команду з Європи, це були ірландці Круахан, це фактично одні з легенд європейського фолк-металу, такі колоритні чоловіки в кілтах з бородами, з гітарами і з добротним європейським роком звучали на фестивалі, і ми врешті серйозно почали міркувати над тим, щоб на наступні роки, зокрема на десятий вже фактично ювілейний Бандерштат, який відбудеться в наступному році, запросити до лайнапу команди з Європи. Як показує досвід навіть українських фестивалей, того ж фестивалю «Захід», який проводиться в нас на Львівщині, працювати із командами з Європи та Сполучених Штатів можливо. Тобто, якщо дозволяють фінанси, певні ризики організаційні і так далі. Але в оргкомітеті Бандерштату зараз тривають такі внутрішні дискусії з приводу подальшого долі фестивалю на предмет того, де він має відбуватись. Ми міркуємо над тим, щоб спробувати десятий ювілейний фестиваль зробити на Київщині, і так як це буде ювілейний вихід нашого фестивального дійства, то хотілося б зробити його особливим, запросити і всіх тих ліпших музикантів, які звучали за всі дев'ять років існування фестивалю, і постаратись запросити яскравих хедлайнерів з Європи та Америки. Ну, зрештою, вже по завершенню цьогорічного фестивалю ми почнемо працювати над наступним і зробимо все можливе, щоб запрошенням гуртів ще підняти рівень фестивалю істотно.
А скажіть, будь ласка, цьогоріч родзинкою вашого фестивалю, що ви вбачаєте? От що особливого саме буде цього року?
Цьогоріч, не знаю, чи це можна родзинкою назвати, але кожен українець зарозуміє, в яких ми умовах живемо в світлі агресії нашого східного сусіда проти України і розуміння того, що навіть культурницькі заходи, зокрема фестивалі, не можуть проходити повз всього того, що відбувається. Ми е, левову частинку нашої програми присвячуємо, власне, питанням, які так чи інакше спрямовані не на пропаганду війни і так далі, а на певну військову освіту людей. Тому в нас цьогоріч на фестивалі буде така річ, будуть представники цивільного корпусу Азову, які будуть проводити для всіх бажаючих відвідувачів фестивалю е, своєрідні курси з базової військової підготовки. Е, взагалі, кожного року ми працюємо над тим, щоб е, останні роки, останні, попереднього року працюємо над тим, щоб не лишатися осторонь проблеми вояків. Згідно статистики, один з найбільших показників по кількості вояків в зоні АТО належить саме Волині. І, відповідно, минулого року весь фінансовий плюс, який вийшов фестивалю, ми спрямували на підтримку наших вояків. Був обладнаний джип, були вияв... фінансова допомога була виявлена деяким нашим е- побратимам із організації «Національний альянс», яка багаторічно є організатором фестивалю. І цьогоріч ми аналогічно плануємо всі ті кошти, які будуть поверх усіх витрат для фестивалю, спрямувати, власне, на допомогу нашим волинським воякам, які зараз перебувають на Сході. Це важко назвати родзинкою, але це е, громадянська відповідальність нас, як організаторів фестивалю, і своєрідний заклик до кожної людини, до кожної молодої е, людини, яка буде в нас на фестивалі, дати розуміння того, що без нашої спільної перемоги, е, без капіталовкладень кожного персонально, хоча б маленьких капіталовкладень, не буде великої перемоги України у всіх тих подіях, які зараз відбуваються.
Мгм. Марино, а от ви з волонтерами, я так розумію, більше контактуєте, так? Ті волонтери, які хочуть взяти участь у фестивалі, вони через вас потрапляють до фестивалю і на яких умовах, скажіть?
Насправді не я особисто займаюся волонтерами на нашому фестивалі, але ну, частково, звичайно, також із ними працюю. Для того, щоб бути волонтером фестивалю «Бандерштат», потрібно просто бути щонайменше відповідальною людиною і любити ту справу, яку ми робимо, тому що ми не робимо просто музичне дійство якесь, яке проходить раз на рік. Для нас це, напевно, вже якийсь стиль життя і практично якась цілодобова робота. А, тому, взагалі, ну, для того, щоб стати волонтером фестивалю, треба в певний час подати відповідну заявку. Інформацію про це ми, звичайно ж, розміщуємо і на нашому сайті, і на наших соцмережах. Ось, зараз уже, на жаль, набір волонтерів закінчився, але, звичайно, ви можете завжди написати будь-кому з оргкомітету фестивалю, запропонувати свою допомогу, і ми ніколи від неї не відмовимось, тому що ми хотіли би нашу команду ще більше розширювати і робити її не тільки всеукраїнською, а й, напевно, всесвітньою, шукати десь свідомих українців за кордоном і разом всі робити дуже хороший фестиваль.
Я бачу, Марино, ви у футболці Бандерштат. Які ще сувеніри підготував фестиваль для відвідувачів? Вони будуть йти на продаж чи у подарунок? Взагалі розкажіть ще про сувеніри.
Звичайно, ми даруємо символіку Бандерштату, але тільки за якісь особливі досягнення, наприклад, за перемогу у спортивних змаганнях, які на фестивалі проходять, або за участь в якихось наших розіграшах, акціях і так далі. На фестивалі буде цього року дуже багато різної сувенірної продукції. Це будуть і футболки, майки, шапки, сумки, еко-торбинки також будуть, магніти, значки. Все це буде у нас на фестивалі, все це можна буде придбати. Можливо, встигнемо зробити це трішечки раніше до фестивалю і запропонувати комусь купити це через мережу інтернет і вже в символіці нашого фестивалю приїхати до нас, але будемо бачити, як ми будемо встигати. Поки що над цим працюємо.
А скільки взагалі часу йде на підготовку такого масштабного, я б сказала, фестивалю?
Ну, ми насправді починаємо роботу наприкінці кожного року. Тобто, наприклад, роботу над фестивалем «Бандерштат дві тисячі шістнадцять» ми розпочнемо вже з осені. Починаються перемовини із, власне, учасниками, з гуртами, які складають концертні плани на наступний рік. Власне, великий шмат часу займають адміністративні домовленості, все те, що стосується, власне, дислокації фестивалю, місця, дозволів влади, там, міської ради і так далі. Працюємо активно протягом півріччя до фестивалю в контексті з владою, з комунальними службами і так далі, з правоохоронними органами. Дуже важливий момент, знову-таки, в зв'язку з тими подіями, які зараз і на Сході відбуваються, і десь ситуативно відбуваються вже навіть на заході України, ми робимо все можливе, щоб убезпечити відвідувачів фестивалю від різних небезпечних ексцесів. І таким чином, окрім, власне, присутності цивільного блоку Азову, окрім присутності правоохоронних органів, у нас ще будуть волонтери, охорона. І таким чином ми робитимемо все можливе, щоб всі почували себе безпечно, без різних провокацій і так далі. Намагатимемось прорахувати все наперед. Підготовка всього цього займає, можливо, трошки менше рік, але в ідеалі хотілося, щоб відразу по закінченню фестивалю були зроблені всі висновки з попереднього, і команда, трошки відпочивши, приступала до наступного фестивалю. Зрештою, розширення масштабу е, фесту за роки, е, власне, передбачало те, що Бандерштат має бути не просто точковою подією один раз на рік, а повинен бути цілою системою заходів, яка протягом року. Ми вже давно мріємо, плануємо про живі відбори гуртів на фестиваль по обласних центрах і, можливо, десь в недалекому майбутньому через рік-два це стане реальністю. І таким чином,
От, власне, теж хотіла спитати, як відбувається, відбувається добір, відбір українських гуртів, артистів на ваш фестиваль?
ну, з року в рік це все змінювалося.
Наприклад, Марина каже, ні, мені це не подобається, давай іншого запросимо.
Ну, насправді ми колективно приймаємо рішення. У нас ніколи такого немає, що, ну, хтось один вибирає, хто з гуртів буде на фестивалі чи не буде на ньому. У нас є оргкомітет, де кожен має право свого голосу, хоче запропонувати, хоче когось навпаки не брати.
Мгм.
Тому це все ми вирішуємо завжди разом.
Але для молодих гуртів у нас присутній конкурс заявок. Якщо, наприклад, останні два роки, роки учасників великої сцени ми вибирали самостійно, тобто ми вже намагалися робити ставку на імена розкручені, топові, які можуть збирати на себе людей, то, наприклад, та ж акустична сцена, повноцінна нічна акустична сцена, передбачала цьогоріч прийом заявок, і дуже приємно, що більше двохсот заявок прийшло знову-таки з різних куточків України.
Мгм.
Приходили навіть заявки від команди з Луганська, не кажучи там про характерно і класично команд Західної України.
Це було б класно, насправді, щоб і українські гурти із Сходу брали участь.
Так, і одна з команд, власне, була відібрана із Луганська, яка буде акустику грати. Зрештою, Південь у нас аналогічно присутній на великій сцені, це херсонська команда «Ролікс». Ми завжди намагалися оцю географію притримувати, підтримувати.
Чудово. На жаль, мусимо закінчувати, оскільки телевізійний час не є гумовий, як кажуть у нас на Заході, так? Мусимо прощатися, але я нагадаю, що у нас у гостях були Марина та Сергій. Вони, власне, запрошують усіх телеглядачів на фестиваль «Бандерштат». Нагадайте, будь ласка, ціну на квитки, щоб люди орієнтувалися. І я ще додам, що телеканал «Еспресо» є головним партнером фестивалю.
Зараз ціна квитків становить двісті п'ятдесят гривень на три дні. На самому фестивалі ми вже будемо продавати трішечки дорожче, це буде триста гривень. І можна буде також на один день придбати, це буде всього-навсього сто п'ятдесят гривень.
Дякую. Дякую, Сергій та Марино.